Ця рум'яна булочка, щедро посипана цукром, могла б стати чудовим доповненням до сніданку, але її призначення – прикрасити вівтар. Називається вона «Пан де Муерто» – хліб мертвих. Печуть такий у Мексиці до дня, присвяченого померлим. Рецепт простий – борошно, яйця, молоко, дріжджі, олія та цукор. Але прикрашають такі булочки смужками тіста у вигляді людських кісток та маленькою кулькою, що символізує череп.
Mucha gente dice que los huesitos son la lágrima del muerto, realmente no es así.
Багато хто каже, що мексиканці сміються над смертю, але це не так. Ми знаємо, що смерть є частиною життя.
Son los huesos del muerto y el cráneo.
Багато хто вважає, що хліб мертвих пекли ще індіанці в доіспанські часи.
Вони готували щось дуже схоже на хліб, але воно не було із пшениці чи кукурудзяного борошна.
Preparaban algo muy parecido a un pan, no era como un pan ni como un tamal, le llamaban sualis, era una masa a base de amaranto, obviamente llevaba sangre de algún sacrificio, llevaba miel de agave, y yo creo que eso se va transformando con el paso del tiempo, con la llegada de los españoles.
Індіанці називали його цоалі. Це тісто робили з амарантової крупи, крові принесених у жертву людей та меду агави. Гадаю, рецепт змінився після приходу іспанців та появи в Мексиці пшениці.
За іспанців у хліб мертвих почали додавати есенцію ванілі чи апельсина.
У нас тісто таке саме, як 60-70 років тому.
Es igual que hace 60, 70 años, pero lo más especial, el sabor a azahar, el sabor a esencia de azahar, es la esencia de los muertos para nosotros los mexicanos.
Його особливість в ароматі квітів апельсина. Ми, мексиканці, вважаємо цю есенцію ароматом мертвих. Кожна булочка – це вшанування традиції.
День мертвих у Мексиці відзначають 1 та 2 листопада. Вважають, що в ці дні душі відвідують рідний дім.
Ми, мексиканці, маємо традицію робити підношення тим, кого з нами немає, тобто померлим.
Bueno, es parte de nuestra tradición como mexicanos desde la época prehispánica el hecho de decir, hacer una ofrenda a las personas que ya no están con nosotros, a nuestros
Ми знаємо, що вони у кращому місці, і ця традиція допомагає встановити з ними зв'язок.
Свято може тривати і тиждень. Цими днями проходять карнавали та інші заходи. 20 років тому давню традицію внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО.